Доброго вечора. Я Юлія Которбаш і це своєрідний хіт-парад. Трійка кращих відеоробіт українських виконавців цього тижня.
Гурт «Тартак», що родом з Луцька, опублікував нове відео на пісню «Я не один» з альбому «Сімка». Кліп з'явився у мережі 23 травня. Всі кадри, які ви зараз побачите на екрані, були відзняті самим Сашком Положинським під час його минулорічного візиту в Америку. А змонтував ці матеріали у повноцінну відеороботу Артем Григорян, режисер попереднього кліпу Тартака на пісню «Люта зима». За словами Сашка Положинського, зйомки були не спонтанними. Автор вже знав, на яку конкретну пісню буде створено відео. Спеціально прописував синхрони та готувався до того, що буде відбуватися. Про нове відео гурт «Тартак» повідомив на своїй сторінці у мережі Facebook.
Я ображаю людей, люди ображають мене. Ми з людьми взаємно ображені. Щось пробігає повз нас, це щось називається час. Та ми ігноруємо його, складається враження. Я не один, коли я знаю, хтось десь про мене почує, про мене згадає. Я не один, коли відчуваю, хтось десь зі мною цю пісню співа. І хай поки цю пісню не дуже чутно в пустелі та в лісі, але у доброму серці вона озоветься, вона озоветься. Дивись, як руйнується мур, мури з потертих купюр. Дивись і всміхнись задоволено. Ми біля воріт стоїмо, стоїмо вже дуже давно, бо хтось написав, що прохід заборонено. Я не один, коли я знаю, хтось десь про мене почує, про мене згадає. Я не один, коли відчуваю, хтось десь зі мною цю пісню співа. І хай поки цю пісню не дуже чутно в пустелі та в лісі, але у доброму серці вона озоветься, вона озоветься.
Ще вчора хтось був на коні, а сьогодні вже майже на дні. Та дно лише тло для усвідомлення. Життя дається лиш раз, дається кожному з нас, щоб ми його прожили із задоволенням. Я не один, коли я знаю, хто десь про мене почує, про мене згадає. Я не один, коли відчуваю, хтось десь зі мною цю пісню співає. Хай поки цю пісню не дуже чутно в пустелі та в лісі, але у доброму серці вона озоветься, вона озоветься. Я не один, коли я знаю, хтось десь про мене почує, про мене згадає. Я не один, коли відчуваю, хтось десь зі мною цю пісню співає. І хай поки цю пісню не дуже чутно в пустелі та в лісі, але у доброму серці вона озоветься, вона озоветься.
Дует Сергія Бабкіна та Андрія Запорожця презентував відеокліп на іще одну нову пісню. Ролик відзнято у вигляді відеощоденника, який розповідає про запис композиції «Але». Пісня «Але» – це 3 хвилини чарівної музики, яка захоплює слухача з перших акордів. 3 хвилини прекрасних роздумів про життя і жаль за нездійсненними мріями. 3 хвилини, щоб задуматися про те, що можна змінити вже сьогодні, не втрачати час даремно, навчитися краще розуміти один одного, розповіли ідею треку музиканти. Нагадаю, що місяць тому відбулася прем'єра кліпу на першу за 10 років нову композицію дуету «I Believe in You».
Может, клик пускай будет тот, который там чуть-чуточку, нет или нет? Как думаешь, помешает?
Клик не хотелось.
Не, ну да, я там и даже.
Вот так нормально?
Немає нічого зайвого, все, що навколо зовні, мить не залишає тайного, тече, як ріка наповну. Пристрасть шепоче так солодко, у калюжі важко знайти натхнення. Ти моє молоко, вибух від зіткнення. Боже, я так хотів відпустити у небо усіх птахів. Боже, я так хотів, але завжди не вистачає лише декілька днів. Боже, я так хотів відправити друзям велику купу листів.
Думаешь, да?
Вот так, красотулечка вообще.
Боже, я так хотів.
Да?
Вообще.
А мне кажется, верхняя нота, мы просто это не интервал.
Але, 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 але.
Але, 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 але.
Але, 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 але.
Але, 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 але. А Ач.
Чего не видел?
Ач.
То, что рядом было все, но отпуская, верю,
Нам по пути. Суть одна, миллионы разноцветных людей, все равно, кто ты где. Я так хотел подниматься в гору без рюкзака. Я так хотел видеть океан на каждый закат. Я так хотел, чтобы мы наверх и никогда на спад. И не спать, не спать. Дай мне тебя понять.
Боже, я так хотів. Без рюкзака.
Поднять кольцо. Так, стоп, ребята, простите. Сейчас будет немного тупизма. Это случается.
Нормально, нормально. Ну мы, да, чуть-чуть потупим. Ну что? А кому? Мы живые люди, мы имеем право тупить.
Еще разок.
Боже, я так хотів,
Подниматься в гору без рюкзака. Я так хотел,
але завжди не вистачає лише декілька днів. Боже, я так хотів.
чтобы мы наверх и никогда на спад. И не спать, не спать.
Але, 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 але.
Дай мне тебя понять.
Але, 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 але.
Дай мне тебя понять.
Але, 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 але.
Воу-воу-воу-воу. Дай мне... Дай. Давай не договариваться. Вообще, вот чисто спонтанно.
Окей.
Похрену, просто не одновременно. То есть тогда мы друг друга не обламываем. Попробуем так сейчас. Просто смотрим, смотри, мы как бы, ну, контакт. Все, давай Просто по очереди, вообще, неважно что, давай.
Хотел Подожди, так мы А мы это пишем, что ли?
Давай, вот сейчас все как...
Але, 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 але.
Дай мне тебя понять.
Але, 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 але.
Але, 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 дай мне тебя понять.
Воу-воу-воу. Воу-воу-воу-воу. Воу-воу-воу-воу. Є!
Дай мне тебя понять.
Але, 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 блядь.
Але, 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 але. Дай мне тебя
понять, ты спел.
Не получилось. Прости, я спел лишнего, да.
А что ж мне делать теперь?
Так, окей.
Нет.
Блин, хочется во-во-во-во часть, чтобы мы оставить для этого. А то мы все про але-але и все. Во-во-во-во. Да!
Дай мне тебя понять.
Во-во-во-во. Да? Отличненько. Все.
Гурт «Фіолет» оприлюднили сингл «Каштани». За інформацією прес-служби «Фіолети», поява синглу знаменувала собою новий етап існування гурту, пов'язаний з роботою над записом та виданням наступного студійника. Перший сингл з поки що не названого лонгплею витриманий у традиційному для гурту звучанні. Накопичення та зведення пісні відбувалося під керівництвом Романа Сороки, з яким музиканти вже мали досвід співпраці в процесі творення альбому «Rock'n'Love» та «Атоми щастя». Матеріал для нового альбому ми розпочали створювати ще в році минулому. Для дебютного синглу записали дві пісні, але зупинилися на «Каштанах». З першого прослуховування може здатися, що це чергова історія про стосунки двох, але якщо копнути глибше, а хочеться вірити, що слухач це відчує, то між рядками пісні бринить глибока віра у якісні зміни навколо, з якими асоціюється саме весна. Вже декілька років, як ми живемо в стані концентрованої напруги, проте я певен, кожна чорна смуга закінчується. На зміну їй приходить світло змін. Важливо знайти у собі потрібну кількість любові і терпіння цих змін дочекатися, поділився своїми відчуттями лідер та вокаліст «Фіолету» Сергій Колос-Мартинюк. Одразу після запису синглу гурт «Віолет» вирушив в тур. Зазначу, що під час туру команди буде організовано збір книг українських авторів для вояків, які перебувають на реабілітації в медичних закладах. Акція проводиться спільно із організацією «Правова допомога учасникам АТО». Книги можна приносити безпосередньо на концерти гурту.
Цей вітер нагадав мені про те, що я живу, вірвавшись із небес у душу стомлену мою. Це місто стало світлом без бажання лишніх слів. Як важко не розтанути під сонцем сірих днів, коли зникає світло і пітьма з'їдає нас, спиняється ця вічність, завмирає тихо час у пошуках себе. Нам не дано себе знайти, ми знову б'ємо тінями своєї самоти. Я знаю, що є, я вірю, що є і щось моє, де сонце горить, де ніч знов не спить, я бачу себе в закритих очах, розбитих серцях мій більше живе. Я знаю, що є, я вірю, що є і щось моє. Ці люди стали тінями, рабами відчуттів, безкрайністю обмежені, цей світ давно зловив, ця тиша знов нагадує про сліпоту думок. І знову ми не здатні на один рішучий крок, коли зникає світло і пітьма з'їдає нас, спиняється ця вічність, завмирає тихо час у пошуках себе. Нам не дано себе знайти, ми знову б'ємо тінями своєї самоти. Я знаю, що є, я вірю, що є і щось моє, де сонце горить, де ніч знов не спить, я бачу себе в закритих очах, розбитих серцях мій більше живе. Я знаю, що є, я вірю, що є і щось моє. Я знаю, я знаю, я знаю, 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 знаю. Світ онлайн, зорі падають кишені. Я не знав, що ми усі мішені. Вроді я і водночас на сцені цей карнавал. Світ онлайн, зорі падають кишені. Я не знав, що ми усі мішені. Вроді я і водночас на сцені цей карнавал. Я знаю, що Я вірю, що є і щось моє, де сонце горить, де ніч знов не спить, я бачу себе в закритих очах, розбитих серцях, мій біль ще живе. Я знаю, що є, я вірю, що є і щось моє. Я знаю, я знаю, я знаю, я знаю, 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 знаю я.
Ви дивилися своєрідний хіт-парад, трійку кращих відео українських виконавців. До зустрічі рівно за тиждень на телеканалі Новин 402.